Вітаю, мене звати Тарас Фролов. А я молодший науковий співробітник Інституту проблем сучасного мистецтва, а ще за сумісництвом і аспірант цього ж інституту. А сьогодні я хотів поговорити про художній образ, про термін, категорію, називайте як хочете, а, і про те, що він робить або не робить для митців. Давайте я почну з визначення. В мене тут всі визначення і цитати розкладені на столі, який ви не бачите, але тим не менш, повірте, він є. А, тому перше, перше визначення – художній образ слугує для висловлення ідей, ставлення та світогляду автора і дозволяє читачу або глядачу сприйняти твір на емоційному рівні. Це, це важливо. І те, що не дуже важливо, це те, що а, це, це, це одне з визначень. А, результат творчого сми... художній образ – це є результат творчого осмислення та трансформації дійсності у творі мистецтва. Що це значить, нікому не відомо. Перша заувага. А якщо ви митець, якщо ви художник і ви хочете дізнатися, що таке художній образ, то я вам раджу не дізнаватися про це. А, був а, і досі є досить непоганий британський письменник, якого звуть Єн Ренкін. І в одному із своїх інтерв'ю він е, сказав, якщо ви хочете бути письменником і бути письменником е, плідним і е, видавати багато літературних творів е, для своєї аудиторії, забудьте про критику. Забудьте про критику, про критичні течії на кшталт постмодернізму, фемінізму, структуралізму, постструктуралізму і так далі, і так далі, і так далі. Ці, безумовно, важливі інтелектуальні рухи можуть бути цікавими і корисними критикам або студентам літературознавства, але вони в жодному разі не допомагають художникам або митцям, або письменникам в їхній роботі творити. Чому це, чому так відбувається? Найпростіше пояснення полягає в тому, що ваша увага розпорошується, вона розпорошується між тим, що ви робите, між вашим проєктом, між, ваш, між тим, що, між вашим твором і вашими зусиллями на створення цього твору, і тим, що про цей твір можуть сказати критики. І, звичайно ж, половина уваги – це гірше, ніж вся увага. І інколи критики у вашій голові, вони говорять абсолютно дурні речі. Тому, будь ласка, якщо ви досі дивитесь, перемикайтесь, воно вам не допоможе. Всі ті, хто залишаються, я сподіваюся, це студенти мистецтвознавства та літературознавства, оскільки художній образ присутній в обох цих дисциплінах. А, і давайте поговоримо про це. Художній образ, для чого він потрібен? Визначення так собі, але оскільки ми маємо справу із предметом неприродничим і точних визначень або єдиних абсолютно прийнятних для всіх критиків, для всіх дослідників, таких визначень немає, то доводиться мати справу з тим, з чим ми маємо справу, з багатоманітністю думок Про художній образ. Отже, художній образ, якщо уявити собі, що літературне або худож... будь-який художній твір, будь-який мистецький твір створений задля передачі досвіду, для, задля переживання глядачем певного досвіду, то художній образ є тією точкою, де досвід глядача, читача, і досвід, який створює автор, поєднуються. Якщо говорити про зовсім практичний вимір і практичні настанови щодо створення художнього образу, як це, як це взагалі працює, то, напевно, найкращою е, максимою буде наступна show, don't tell, да? Показуй, не розказуй, показуй, не розповідай. Власне, це і є про художній образ. Коли е, письменник, митець е, передає емоцію свого персонажа або створює емоцію для аудиторії, створює певне переживання для аудиторії, він не звертається напряму до аудиторії з закликом «відчуйте, будь ласка, зараз гнів», або «відчуйте зараз, будь ласка, радість», або «відчуйте зараз, будь ласка, змішані почуття радості та суму». Він за допомогою розташування певних об'єктів, певних подій в певному порядку сподівається певним розташуванням об'єктів, подій, явищ викликати певну емоцію у глядача. І якщо він цього досягає, то це прекрасно, і він досягає своєї мети. Якщо ні, то, напевно, це не його аудиторія. А щодо художнього образу, сам термін використовується в радянській, російській літературознавчій традиції, а також в німецькій літературознавчій традиції. Можливо, це пов'язано із популярністю символізму, оскільки художній символізму як мистецького напрямку, який почався наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття. Чому символізм і художній образ? Бо художній образ і символізм на початку вони, і символ, вони були дуже тісно пов'язані. Деякі дослідники кажуть про те, що художній образ – це приблизно те саме, що і символ. Він не є очевидним, як е, будь-який символ. Він, ви, побачивши його, ви не можете зрозуміти його значення. Вам потрібний більший, ширший контекст для того, щоб пережити значення або зрозуміти значення. Що мається на увазі? А коли ви бачите зелений хрест, а, якщо ви не зна... ну, якщо ви не знаєте цього, то ви ніколи не здогадаєтесь, що це для позначення а, аптеки. Якщо ви бачите червоний хрест, ви ніколи не дізнаєтесь, якщо ви не знали до цього або не були включені в ширший контекст, про те, що це позначає медпункт. Ну і так далі. Да, якщо ви не знаєте, якщо ви не знали і не знаєте, що риба грецької іхтіос, а іхтіос – це майже те саме, що Ісус Христос, то ви ніколи не зрозумієте, що робить риба на графіті, які залишили давні християни. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто значення символу проявляється і стає зрозумілим лише завдяки більшому і ширшому контексту, або воно передається, або ні. Те саме з художнім образом. Художній образ сам по собі не працює, да? Тобто ви не можете з денотату, да, вивести емоції, які ви маєте переживати. А коли ми говоримо про художній образ, наприклад, якщо взяти окремо, був да, приклад. Данський фільм дві тисячі двадцятого року «Ще по одній». Наприкінці фільму головний герой, коротко про фільм, це трагікомедія, історія данських вчителів, які вирішують прикрасити своє життя і свої, свій experience, свій досвід певною дуже дозованою кількістю алкоголю, але кожного дня. Звичайно, це не завершується для всіх однаково добре, але наприкінці фільму головний герой, він танцює. Він е, разом із е, випускниками починає танцювати на причалі. Якщо взяти саму сцену танцю і виключити її з контексту фільму, то це буде просто танок гарного актора і, напевно, дуже, ну, дуже динамічний, і, ну, але це буде просто танець. Але якщо ми знаємо всю попередню історію, і вся попередня історія, вона приводить нас до, до цього танцю, то в цьому випадку цей танець є художнім образом. І от тут починається найцікавіше, найцікавіше, на мій погляд. Ми говоримо про переживання. Ми говоримо про переживання глядача, який сприймає певну картинку е, на кіноекрані. І якщо я вам зараз скажу, що це був художній образ надії, е, яка все одно буде жити в людині, незважаючи на всі е, трагедії, які з ними, які з нею трапились, то це просто нівелює сам художній образ і всю ту історію, яку ви можете побачити на, на, ну, на, на власні очі у фільмі. І це недолік, да, це недолік критики, і це недолік е, взагалі самого терміну художній образ. Бо коли ми говоримо про переживання, переживання переживаються, переживання не раціоналізуються. Їх можна робити предметом інтелектуального дослідження, але все одно щось втрачається, і втрачається велика частина. І ми знову ж тут повертаємось до, до, до самого принципу художнього образу, коли show, don't tell. Да, тобто показуйте, не розказуйте. І коли критики розповідають, що саме е, в цьому художньому образі, вони е, припускаються помилки, вони починають розказувати, не показувати. Як на мене, це, ну, це е, досить кумедно. Щодо прикладів е, художнього образу, е, В кіно він в кіно і в драматургії, і в літературних, наративних, наративних видах мистецтва художній образ працює як е, окремий елемент. А, тобто є, є, є великий е, наратив і є певний епізод, який може спрацювати як художній образ для аудиторії. На прикладі художніх фільмів, які, напевно, всі бачили. А Castaway, фільм з Томом Генксом, де він залишається на безлюдному острові. А в цьому фільмі художнім образом є м'яч Вілсон. Якщо ви пам'ятаєте, це м'яч, який герой Тома Генкса знаходить на, на острові, збирається його викинути, а потім малює на ньому людське обличчя, і це його компаньйон, його, його товариш. І це про, знову ж таки, коли я спускаюсь, ну не спускаюсь, коли я починаю пояснювати, в чому штука цього художнього образу, що цей художній образ має позначати, то він зникає. Да? Тобто, ну, принаймні для мене він зникає, і я починаю відчувати себе як, ну, тобто, що я, ну, що руйную магію, да? Магію, яку створює художній твір. А що позначає м'яч Вілсон? М'яч Вілсон може позначати прагнення людини до комунікації, прагнення людини бути разом з кимось, або самотність головного героя на безлюдному острові. Будь-що. Насправді, трактувати художній образ, ну, для цього потрібно мати велику впевненість у собі і у вірності власної думки. Бо ми всі знаємо, що художній образ працює, але ніхто не знає, чому він працює. Тобто ніхто не може довести, чому він працює і що саме він передає. Але він є. Ще е, приклади – це «Чорний лебідь», е, фільм да, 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 Даррена Аронофскі, е, і дзеркала, які бачить героїня ну, протягом всього фільму. І цей художній образ має презентувати її внутрішній стан, який ділиться між добрим і поганим. Але знову ж таки, яка несенітниця? Це, це художній образ, він не піддається трактуванню. Макбет, а Вільям наш Шекспір і Гамлет теж Вільям наш Шекспір. А про ці два твори написав Томас Еліот. Томас Стернс Еліот. Можливо, ви знаєте його як відомого поета, але насправді він, окрім того, що він був великим поетом, він був ще й критиком. І він дев'ятнадцятого року написав есей під чудовою назвою «Гамлет і його проблеми». А як на мене, це просто чудово. Це для терапії, це для терапії. Гамлет і його проблеми. Вони стосувалися не стільки проблем Гамлета, скільки проблем е, тексту твору. І Томас Еліот е, писав про те, що в цьому випадку е, Шекспіру не вдалося перекона... передати е, буремний і контроверсійний та конфліктний світ, внутрішній світ Гамлета через зовнішні об'єкти. Тобто йому не вдалося створити художній образ, як би ми сказали, а Томас Еліот використовує а, а, термін об'єктивний корелят або предметний відповідник. Предметний відповідник значно, як на мене, значно простіше б його, ну, зрозуміти. Тобто це предмети, які відповідають, які вибудовуються у певну послідовність, і ця послідовність приводить глядача до певного емоційного стану. Але якщо в Гамлеті Шекспіру, на думку Еліота, це не вдалося, то йому це вдалося у Макбеті. В Макбеті леді Макбет ходить і миє руки. Ну, тобто, не так, щоб дуже оригінальний засіб, а Понтій Пілат мив руки а, за півтори тисячі років до а, Шекспіра, але менше з тим, воно працює. Вона хоче змити ту кров, яка в неї на руках, і глядачі, глядачі відчувають це. Да? Глядачі підключаються до емоційного стану, до переживання, до, до досвіду, який е, переживає леді Макбет на сцені. Напевно, це важливо. Да? Тобто це переживання того ж досвіду, що, що і головний е, герой, або навіть не того ж досвіду, але переживання е, розширення власного досвіду за рахунок е, досвіду інших, е, інших людей. Напевно, це все про художній образ, що варто було б сказати. Знову ж таки, е, скільки критиків, стільки думок про художній образ. Жоден, ну, жоден з критиків не буде погоджуватись або не зможе погодитись а, з думкою іншого, і це, ну, це прекрасно, це нормально. Я сказав про кіно, і я сказав про наративні види мистецтва. Щодо е, видів мистецтва, які е, статичні, а, живопис, скульптура. Будь-який твір – це і є художній образ. Якщо ми беремо за, ну, за основу, що, ну, що художники створюють художні образи, є багато поглядів на те, чим має займатися художник, в чому суть мистецтва художник. Митець. Чим має займатися митець і в чому суть мистецтва. Хтось вважає, що це е, має бути е, висловлювання на певні гострі або важливі теми, соціальні, політичні, е, філософські. А інші вважають, що митець має створювати прекрасне, прекрасні речі, що завгодно і як завгодно. Ще, говорячи про художній образ, хтось говорить про те, що митці, а саме а, живописці і ті, хто займаються статичними видами мистецтва, мають створювати художні образи своїми картинами і скульптурами.
Я не пристаю на жодну з цих е, точок зору. А, ну, тобто, як на мене, але це особистий мій, це мій особистий погляд, да, це не мій погляд як науковця, то історія про другий, другу мету мистецтва, створення прекрасних речей, а вона нічим не гірша за, за інші, і мені вона подобається більше. Але неважливо, мова не про мене, мова про художній образ. Отже, а ті е, критики і мистецтвознавці, які вважають, що метою митця є створення художнього образу, вони вважають також, що сам твір, да, тобто не елемент твору є художнім образом, а сам твір статичного мистецтва є тим самим художнім образом. І вони наводять е, приклади е, Мунка з його криком, вони наводять приклади, е, напевно, Герніки е, Пікассо. І знову ж таки, коли вони це роблять, це зводиться до символізму. На художній образ переростає в символ. І, як на мене, це трохи обмежує е, простір для інтерпретації як глядача, так і е, самого художника. Якщо художник хоче передати певну ідею, то чому б йому не взяти аркуш, ручку і написати цю ідею? Тобто, для чого створювати картину? Як на мене, да, в цьому немає великої потреби. Якщо ви хочете передати те, що ви можете передати словами, ну, правда, напишіть це. Запишіть відео, поставте на, на YouTube. Але малювати картину, ну, створювати картину, писати картину, робити скульптуру, напевно, на мій погляд, має бути ще щось. Створення досвіду – так, безумовно. Розширення досвіду ваших глядачів – абсолютно. Тут, тут, тут я обома руками за. Але щодо створення художнього образу, який має символізувати щось іще, то, як на мене, це занадто. Ну, тобто. Ось так. Дякую, що додивились до кінця. Мене звати Тарас Фролов, я працюю молодшим науковим співробітником Інституту проблем сучасного мистецтва. Побачимось.